Ну що, народ, вітаю вас. Сьогодні на нас чекатиме огляд цього альбома, який я купляла ще в минулому році, бо він був в Аврорі і коштував сімдесят гривень, і я така, блін, а чого б не купить? Звісно, я про це пошкодувала, але, ну, знаєте, як є. Коротше, альбом з Аврори. Я зробила тільки його половину, але він дуже халтурний, типу, занадто халтурний. Я тут не робила ніяких повноцінок, тут тільки одна повноцінка. Тако, погнали, що я вам тут можу розповісти? Придбаний. Цей товариш був одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року, тобто вже більше року тому, і почала його четвертого травня. Бо тоді я закінчила інші свої скетчбуки і вирішила, що пора почати цього, бо він нарешті цього дочекався. І що можу сказати? Я думала, чим малювати в цьому скетчбуці, і нічого не придумала, бо спочатку я хотіла... Що, я вифарбувала тут олівці, бо в мене вже був аврорівський альбом, і я в ньому здебільшого олівцями і малювала. Потім вифарбувала маркери і зрозуміла, що маркери мені тут не дуже подобаються, бо він дуже сильно тріпає накінечник маркера, а акварель, а акварель ви далі побачите, він її не переносить. Тако, спочатку зробила цей скетч красивої дівчини, на яку я підписана була ще тоді в інстаграмі, зараз в мене немає інстаграму, тому, тому да, отака історія. Е, красива дівчина, її звать Маша, з якою я познайомилась, коли ходила на виставку в Творча нежить, і да, отак. Отака історія. Вона колись запостила дуже красиву свою фотографію, в неї дуже красивий профіль, і я вирішила його замалювати. Я думала, що я зроблю повноцінку, але, як бачите, не склалося так, як гадалося. Е, да, тут буде дуже багато картинок. Ні, тут буде дуже багато скетчів. І тут всього двадцять п'ять сторінок я заповнила, і тому, народ, їхать. Я сподіваюся, що це буде дуже швидкий огляд, бо їхать. Монтувати великі огляди, ну це капець. Фу. Далі. Це повинен був бути скетч до повноцінки, яку я хотіла зробити. Це моя сестра. Старша сестра. Е, теж хотіла її намалювати, але потім мені цей скетч більше не сподобався. Я вирішила закинути його. Отака історія. І тому та тут просто залишився отакий скетч. Я сподіваюся, що я зроблю нормальну, нормальний малюнок зі своєю сестрою, щоб їхать, ви побачили, наскільки в мене класна і красива сестра. Так. <laughs> А, так, далі. О, це ж був травень, коли я його почала. І саме в травні я для себе відкрила, е, як його, стілус. Е, Отакий. <laughs> Я собі купила стілуса і почала калякати на телефоні, але калякала, типу, здебільшого каракулі, народ. <laughs> Ви їх бачите. Коротше, оце картинка була, коли в мене був Mental Breakdance, і я просто сиділа, сумувала під пісню T X T. <laughs> Отака історія їхать. А це моя аватарка в телеграм-каналі. Ну, прям, ну, я вважаю, максимально на мен-, на мене схоже, ну, один-один. <laughs> Ай, клас, їхать. Мені дуже подобається робити саме каракулі на телефоні, бо вони прям, знаєте, такі... Ой, прям, ну прям класні, мені подобається. О, це, коротше, е, я малювала скетч-мем, типу ходив мем по тіктоку, коли він у мене ще був, знову ж таки. Е, там, коротше, був пацан, і там він зі своєю бабусею, типу, максимально релейтились, вони прям розуміли одне одного, і бабуся йому подарувала отакі парні футболки. І я зрозуміла, що хай, що це, ну, максимально мій Юкіо зі своєю мамою. От вони прям, у них такий самий relationship. І я вирішила, що да, треба це хоча б на телефоні скетчували замалювати, бо робити це на папері я не хочу. А зробити це карлюкою на телефоні, ну прям, ну так і проситься, просто подивіться. Подивіться і хать на це, ну, шедевр, навіть не знаю, що сказати. Клас. <laughs> Ой, клас. О, це інший мем. Я сподіваюся, що кожен з вас, в кого є TikTok, бачив цей мем, типу, там, де персонаж, ну, коротше, є таких два парубки, один з них був азіат, інший ні. І там, коротше, вони, типу, друзі, і вони сфоткались в ліфті, <clears throat> і це дуже сильно розлетілося, і потім люди перемальовували цю парочку, типу, під якихось персонажів своїх, чужих, з ігор, аніме і так далі, подібне. І я вирішила так перемалювати своїх персонажів, так тут в мене народився Томомо і Юкіо. Хі-хі-хі. О, тренда. Знову ж таки, малювалось все на телефоні, а потім я ходила на роздруківку це все друкувати. Я сподіваюся, що чуваку на, в копіцентрі це сподобалось. <laughs> Але взагалі їхать, ну, я вважаю, total slay. Просто мені подобається одне просто обличчя Томомо, ну, просто це обличчя їхать, ну, все описує, максимально все описує, один в один. Хать. А далі, що нас чекає? Та блін. О, їхать. Ну, це намалювала до того, як у мене з'явився скетчбук для своїх персонажів.
І знаєте, це, в принципі, єдина така розпусна картинка, яка є в цьому скетчбуці. Далі там підуть, ну, каракулі. Типу, я розумію, що цей скетчбук, ну, він максимально халтурний, проте, проте, його не соромно показувати людям. Тут нема нічого страшного, тут все культурно, все чемно, приємно. І, бо якщо я комусь покажу свій кейпоп-бук чи скетчбук зі своїми персонажами, там, типу, до яких красивих повноцінок, але і хать, зміст який страшний, ви що? Люди подумають, що я якась неадекватна збочинка. І тому, ну, оцей скетчбук і хай, показувати не соромно. Тут каракулі, тут і хай. Люди навіть не повірять, що я вмію малювати. Тож, оце такий safety скетчбук, який можна носити кудись на вулицю і не перейматися, що хтось в тебе його вихопить і буде, і буде роздивлятись, тому да. Просто да, ідемо далі. О, а тут я якраз випробувала акварель в ньому. Він її не пережив, цей скетчбук. Коротше, в чому прикол? Типу, цей скетчбук має властивість, він від взаємодії з аквареллю, принаймні в мене, бо я люблю малювати якомога більше з водою, що він від води покривається такими маленькими вм'ята, вм'ятинами, зморшками, хвилями. Такі, типу, не якісь великі, як на звичайному акварельному папері, а такі, типу, більш, ну, типу, такі маленькі хвилі. Я думаю, ви зрозуміли. І мені це не подобається. Воно, типу, тепер має фактуру, наче це якийсь, знаєте, коли беруть газету і беруть її в туалет, і перед тим, як її використати, комкають кілька разів, щоб вона була м'якша, а потім розгортають. От воно отак відчувається, що воно зробило з цим папером. Оце як пожмакана газета. І, коротше, та, не вийшов в мене лютецій, хоч дуже хотілося, бо скетчик з ним вийшов дуже милий. І дуже шкода, що він познав отакого краху. Отака історія. А, о боже, о боже. Тако, що тут? Е, тут я намагалась малювати на телефоні, це моя перша повноцінка на телефоні. І хать я думала, в мене полізуть очі. Я малювала щось майже півдня, ну, більше двох годин це точно. Сиділа, калякала цього Немо, цих Немо, та це в множині, боже, як важко. Е, малювала, і це було дуже <laughs> тяжко. Мені, мені було максимально важко їхати. У мене очі попливли тоді. Типу, у мене було, доходило до такого, що я малюю, щось сижу-сижу, і вже хочу подивитися на якийсь інший об'єкт, ну, наприклад, на столі, і я бачу, що в мене цей об'єкт пливе. І я така, іха, Діана, все, кінець, не треба тобі більше малювати повноцінок на телефоні, це твоя перша і остання повноцінка. Е, отака от історія. Е, далі.
Далі я бавилась, я вирішила поскетчити Лютеця і пана Мурштейка. Да. Мене, до речі, прикольнуло, що він саме Мурштейко, бо можна робити прикол, що він типу котик. Ну, няшно, я вважаю, дуже няшно, дуже класно. Бо, ну, класно. Ну, а що, ви хочете сказати, що не класно? Ну, я вважаю, дуже класний хать. Ну, типу, котики. Коти — це завжди класний хать. Ну, коротше, та, отаке в мене народилося. Бо я хотіла дуже швидко закінчити цей скетчбук, бо я розумію, що мені максимально нема чим тут малювати. Типу, маркери, акварель не підходить, олівці, олівцями я повноцінки особливо не люблю робити. І я така... М- да. І, коротше, та, я вирішила, що буду фігачити тут скетчами. Далі. Це повинна була бути повноцінка до ді ті ай вай від Лекси. Льохі. <laughs> Я не пам'ятаю, як правильно вимовляється її нік. Коротше, та, це повинен бути ді ті ай вай до її роботи, але єдине, на що мене вистачило, це оце. Ви спитаєте, чи соромно мені за це? Так, соромно. Чи буду я робити повноцінку? В цьому скетчбуці точно ні. Та й тим паче знов, ну просто їхать народ. Мене зараз штирить не по ді ті ай вайсам. От, їхать, дійде колись огляд до кей-поп-буку чи скетчбуку з моїми персонажами, ви зрозумієте, на що мене штирило. Коротше, та. Це максимум, що я змогла себе видавати, бо їхать, ді ті ай вайс був дуже красивий, там дуже красива персонажка. Але я такий лінтяй. І це все, що я змогла народити. Просто давайте ще раз подивимось на красиву жінку, бо, ну, красиві жінки, їхать, це, це те, на те, що треба дивитись. Далі. О, я ж кажу, в мене тут є єдина повноцінна робота. Повноцінна — це значить те, що вона розфарбована. І що? Це був ді ті ай вай від Ха- Ханетян. Хоничан. Тян, да. Коротше, мені буде просто легше прикріпити її в соцмережі. Вона запустила ді ті ай вай, і там знов була дуже красива дівчинка. І я захотіла намалювати цю красиву дівчинку, але, і хать, я забула ж, як малювати цих дівчат. Бо знову ж таки мєм, народ, ну, якби... Я не малюю зараз дівчат. Десь, не знаю, кілька тижнів, може вже місяць, може більше, я не знаю. Ну, коротше, я забула вже, як малювати тих дівчат. Я така, блін, і вона якась така, не така, хоч мені, мені всі намагаються довести, що вона красива, але їхать, на мою думку, вона тринда, яка крива. А, коротше, да. Я не задоволена роботою. Мені не подобається те, як я навіть оцей фон залила, бо, знову ж таки, маркер в мене ледь це пережив. Якби один з них вже якби покоїться з миром після такого. Не особливо через те, що він потрьопаний на кінцівник, а через те, що він закінчився. Е, та.
Отака от історія. Сумна, можливо, трохи, але як є. Проте дуже красива, напевно, жінка. Така сила жінок, мені подобається. Просто що може бути краще? Милі хлопчики і сильні жінки. Ну, що ще треба для щастя? Далі. О! Я згадала, що треба знову ж таки робити скетчі, щоб швидше закінчити цей скетчбук. І я, і Pinterest мені нарешті підкинув не якісь страшні хорні арти, а котів і собачок. <laughs> Я почала скетчити тваринок. І ось, коротше, котик, який грає в відеогру, а це котик, який, типу, намальований в перспективі риб'яче око, якось так воно називається. Це упороти кіт, це милий песик, це дуже по-дитячому намальований кролик, це, я не пам'ятаю, що це за тварина, я не пам'ятаю, це собака, така зла собака. А це якась, я не пам'ятаю, це якийсь гризун, який живе на дереві, але я здавала біологію дуже давно, і тому я не пам'ятаю, хто це. Але сам факт, подивіться, яка няшна сторінка. Що може бути краще, ніж тваринки? Я не знаю. Я думаю, що ніщо. <laughs> Йдемо далі. А, о, о, а, о. Коротше, двадцять третє нуль шосте. А це що? А це значить те, що Didi your artist поїхала в село. Якщо ви дивились мій відос про те, як я розповідаю про те, як я з'їздила в село, то там я розповідала, що я з Дженною сиділа на місточку під кущами і деревцями, і ми малювали природу. І ось саме ця природа. Це, коротше, дорога проїзна, ну, коротше, асфальтована частково. Частково асфальтована. Ото вже далі йдуть луги, і все таке деревце, оця вишка зв'язку. Ні, не вишка, стоп. Просто стовп. Е, коротше, та, намальовано одним олівцем, бо... Бо можу, можу таке зробити. Е, на що більше? Більше і не треба. Далі. Це такий самий вид, але вже не з перспективою, а просто прямо. Е, що тут у нас? Так, я наблизила. Знову ж таки, оця дорога, там далі трава йде, кущі, вишка зв'язку. Це, типу, все один той самий кадр, я просто змінила, перевернула скетчбук і трохи змістила погляд. Коротше, так, і, і олівець змінила, да. <laughs> Його теж. Е, далі. О, а це няшна картинка, мені подобається. Вона якась така прям затишна-затишна. Е, коротше, це ми сиділи ж на ковдрі, е, малювали.
Е, оце мої кросівки, кеди чорні. Але тут важко, напевно, зрозуміти, якого вони кольору. Коротше, там мої кеди стоять на асфальті, отут трохи ще визирає травичка. І моя нога. Я була в своїх модних шкарпетках рожевих, між іншим. Так. Коротше, та, не знаю, мені так подобається, воно якось так прям по-затишному. Якщо ви спитаєте, чого в мене такі маленькі чоботи, в мене тридцять дев'ятий розмір ноги. <laughs> Да. Тому я вважаю, ну, їм можна бути такими маленькими. Ну, коротше, та, доволі прикольна картинка, мені подобається. Вона прям затишна-затишна. Прям уті-путі. Все, ідемо далі. Так, отут у нас е, це був замальовка кадру з відосу, який зняла собі під час того, як їхала в електроні. Е, та, це просто якесь було село, ми проїжджали повз село, і я така, боже, яке красиве село. <laughs> Який красивий кадр, треба його замалювати. І вклеїла два квитки з потягів. Да. З електрону. Отака історія. Вже двадцять п'яте нуль шосте. Ех. Ну та, я це вже малювала після того, як приїхала е, з села. Отака історія. Так, далі. О, народ, народ, що тут відбувається? Коротше, дивіться, як це можна пояснити. Е, є такий телеграм-канал «Стир» називається, е, де проводиться зум-зустрічі, де, типу, художники збираються і малюють якісь картинки з Google Earth, типу, там мандрують всілякими країнами і вуличками їхніми, і замальовують якісь прикольні кадри, там людей, природу, домівки і всяке таке. І це все на час, типу, одна картинка там може бути від п'яти до і більше хвилин. І ми ото сиділи в зум-зустрічі там і малювали, е, скетчили, просто так, щоб на швидкоруч. І, коротше, оце перша картинка, я туди вперше приєдналась і почала фігачити картинки. Це якийсь чоловік, такий пан стояв, там був якийсь забор за забором. Не знаю, якась СТО, шиномонтажка, ш... гадки немає, що там було. Але сам факт. Чел стоїть, там була якась вивіска, він щось стоїть. Ну, коротше, да, якась така цікава історія, він там щось стоїть. А потім, їхать, мені дуже подобається цей малюночок, наскільки своїм виконанням, скільки просто кадр там був дуже няшний, типу, хлопець і дівчина, вона позує, ну, типу, там було помітно, що вони іноземці, але вони позували, фотографувались в національному корейському, південно-корейському одязі.
Ну так, ми мандрували, коротше, Південною Кореєю. І, коротше, їхать, мені так сподобалась ця парочка, вони такі прям няшні. Мені... <laughs> Я люблю малювати няшних парочок, нічого не знаю. І, коротше, вона така трохи так сперлася, стоїть і позує, а він її фотографує. Я вважаю дуже няшно. Ну, а що, не няшно? Я вважаю дуже няшно. Так, мені, мені через це дуже подобається ця картинка. Хоч вона й хать... Я не пам'ятаю, скільки тут було хвилин дано, від п'яти до... Напевно, та десь хвилин п'ять. І я так щух-щух-щух-щух-щух і, і готово. Ну, ці, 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 не знаю, вони такі хальосі. <laughs> Такі милі. О, це інша парочка. Це був той самий парк, але десь в іншому місці. Коротше, тут така бабуська була модна, дуже модна. І її мужчина, її чоловік, е, її фоткає. Не знаю, мені теж це дуже сподобалося. Вони такі прям теж уті-путі, і, і я вирішила, що треба замалювати. <laughs> Бо там, типу, кадр великий, і кожен може замалювати, що хоче. Хтось малює задній фон, хтось може малювати там лише якусь одну лавочку. І все таке, типу, кожен сам з кадру обирає, що він хоче малювати. І знов я намалювала парочку, бо чом би і ні. Подивіться. Їхать! Це мені так подобається, я так люблю всякі ці всі штучки. О, їхать. От то був мем, коротше. Оці два хлопчика, то був мем, ми, коротше, вирішили, що це два майбутніх айдоли. <laughs> Коротше, та, я не пам'ятаю, скільки, знову ж таки, було часу на цих двох, напевно, теж, знову ж таки, десь хвилин п'ять. Я, коротше, їх зафігачила, їхать. Вони такі модні, звісно, їхать, пацани йдуть зі школи або з якогось коледжа. От там був прикол, що вони були одягнені в однакові футболки, і, типу, видно, що вони були або з якоїсь спортивної команди, чи, не знаю, де там ще носять однаковий одяг. Е, і, коротше, та, їхать модні, класні, молоді, прекрасні, їхать, гуляють парком, гуляють, <laughs> йдуть собі. А, та, знову ж таки, дуже сподобалася ця картинка цієї історії, ну, типу. Мені дуже подобається замальовувати людей, бо я їм вже вгадую купу історії їхнього існування. Фантазія працює на відмінно. Це маяк. Я вирішила його, ну, типу, нам дали дуже багато часу на малювання маяка, десь хвилин вісім, десять, десь так. І, типу, що там того маяка малювати? І тому я зробила оцей шматок нарису отут. А, і ще зробила оцей нарис тут, типу, так. Дуже цікавий маяк, бо він схожий, як... Я не пам'ятаю, хто там підмітив, але маяк схожий на шахмату. І це доволі прикольно. І тому, та, тут сонячні панелі, десь там річка, паркан знов, якісь холми, небо і все таке. Коротше, та, дуже прикольний маяк, слейний маяк, крутий маяк і так далі. О!
Я не пам'ятаю, скільки віддавалось на цю картинку, але теж, напевно, хвилин десять. І хать. <laughs> Дуже прикольно, мені дуже сподобалось. Типу, це був якийсь такий магазин. Ну, тут кафешка, тут морозиво, там десь зверху ще щось було, і ці два чувачки йдуть, тут дорога, стовпи, ну, коротше, та, дуже прикольна за деталізацію там була фотка. Прям сиди і малюй скільки хочеш, хоч що завгодно, бо там був велетенський дом. Бо, типу, те, що я тут намалювала, це лише частина, там, типу, ще згори цей дом продовжується. Коротше, так. Дуже цікава картинка, нічого не понятно, але дуже цікаво. Що тут далі? О! Я пам'ятаю, що цю картинку ми малювали в Only Girl складі. Типу, <laughs> у Марко вимкнули світло. І, коротше, ми залишились тільки жіночою компанією і малювали оцей бонсай. Прикольно, звісно, і хать. Сиділи, бовтали і, і, і ось. І ось це народилося. Не знаю, таке дуже, знову ж таки, швидко зроблене. Мені не особливо подобається зелений колір, який я тоді купила поштучно, бо він якийсь не, не насичений. Типу він не дає мені максимальної темності, яку я хочу, і тому воно якесь не занадто контрастне, як мені подобається. Отака от історія. Ідемо далі. О! Це я народила буквально вчора. У мене давно була ідея намалювати щось подібне, типу як мої персонажі, та це моя персонажка Аня, е, як вона бавиться з Ілюшою. Ілюша це той, що лис. І, типу, намалювати, типу, як вони в лісі граються, гуляють, блукають і тому подібне. Сказати, що в мене це вийшло, ні, але принаймні я хоч десь цю ідею замалювала. Бо, типу, в мене була ідея, що вони граються таким чином, що оскільки Ілюша, він лісний дух, то він може розмножуватись на кілька особин. І тим самим, типу, вона може гратись таким чином, що вона намагається визначити, який з них оригінальний Ілюша з цих всіх копій. І та, отака от історія. <laughs> А, і та, отак я замалювала цю картинку. Намалювала одним оранжевим олівцем. Він увесь розмазався, <laughs> поки я малювала, але, знаєте, як є. Ідемо далі. О, це я намагалась намалювати таку більш томну, нуарну, ну як томну, напевно, більше підійде, е, свою іншу персонажку. Типу, в мене всього дві персонажки-дівчинки, всі інші хлопці. І от Аню я намалювала, а це моя персонажка Ліса, яка напівкиця і І та, і вона напівкиця. Вона руда, має ластовиння, живе в естетиці котеджкору посеред села, збирає травинки. І мені захотілося щось таке прям красиве, стереотипно жіночне. Ну як, це типу такий фемінний її образ. Типу вона більш така добра, весела, активна і все таке, а мені захотілося чогось такого розкішного. І отак народилася ця картинка. Да. На себе вона не схожа, але їхать. Яка різниця, народ? Яка різниця? Головне, що є плюс одна заповнена сторінка, бо ну, я, якщо чесно, манала <laughs> цей альбом, і тому я намагалася його заповнити якомога швидше. Так. І все. Як бачите, це кінець, далі там порожні сторінки. А тепер буду вам, як зазвичай, казати щастя, здоров'я, стабільної менталочки, бережіть себе, дбайте про себе, бо цей скетчбук я заповнила в той день, коли росіяни влучили в лікарню Охматдит. І саме цей випадок спонукав мене зробити цей відос пізніше, бо, знову ж таки, це трагедія, яку я не хочу особливо ототожнювати з тим, що я вам тут буду хі-хі-ха-ха і викладати відоси. Тому я вирішила зробити цей відос на наступний день. Я сподіваюся, що кожен з вас в безпеці, що з вами все добре. І дуже важливо підтримувати Збройні Сили України, виділяти хоч якісь маленькі кошти, хоча б раз на місяць, щоб ваша совість була чиста і ви хоча б якісь п'ять гривень задонатили кудись на котиків, собачок, на діток, гуманітарну допомогу чи на Збройні Сили, на госпітальєрів, коротше, куди заважаєте потрібним. І що? Будьте в безпеці, дбайте про себе, про своє ментальне здоров'я і побачимось у наступному відео. Бувай!